У Красноградському районі виборчий процес розпочався вчасно. Рівно о восьмій годині ранку було відкрито всі дільниці для голосування. Одним із перших скористатися своїм виборчим правом поспішили люди старшого віку. Ближче до полудня підтягнулася й молодь. Активніше проходило голосування у сільській місцевості. Так, наприклад, у селі Хрестище станом на одинадцяту годину ранку проголосувало тридцять відсотків виборців.
Наша дільниця шістсот тридцять п'ятсот шістдесят вісім села Хрестище розпочала свою роботу о сьомій годині п'ятнадцять хвилин. До восьмої години ми виконали все те, що вимагається по закону України про місцеві вибори. У вісім годин були вже перші наші відвідувачі. Все йде організовано, дружно, спокійно. Ніяких ексцесів у нас на сьогоднішній день поки що на цей час немає. На десяту годину у нас проголосувало вже десь сто тридцять п'ять чоловік, що становить десь двадцять п'ять відсотків від всієї кількості.
Загалом явка виборців на дільниці у Красноградському районі невисока. Як поінформували у районній виборчій комісії, станом на шістнадцяту годину своїм правом голосу скористалися тридцять два відсотки виборців від загальної кількості.